Toyota Sequoia. Напевно, найвищий автомобіль у нас на стапелі. Більшого я не бачила. Можете побачити, яким автомобіль був до, з яким пошкодженням до нас приїхав. Зараз трішечки пройдемося по виконаній роботі. Вова, розкажи нам, що ми вже зробили.
Була заміна задньої четверті. Ну, перед тим витягнулось дві стойки, виставилася криша, бо кришу було стягнуло донизу на 2,5 см. Все виставилося перше в зазори. Потім була замінена четверть, знову виставлено все в зазори, все зроблене, обварене, гарненько зроблене. Все пообробляли, повитягували на четвертушці, де були м'ятинки, щоб не було шпаклі. Ну, все остальне поставиться, будуть фонарі ставитися, заміна бампера, ляда вже стоїть, тільки буде фарбуватися. Вся внутрянка покрасилась, все обробилося в колір, який потрібно, який був заводський.
Так, залишилась невеличка збірка по салону, далі автомобіль відправляється на малярку. І після фарбування збираємо вже всі зовнішні елементи. Скільки часу нам ще потрібно, щоб цей автомобіль був готовий?
Десь тиждень часу.
Встигнемо завершити роботу по автомобілю за тиждень? Як ви думаєте?